Всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні ми будемо е, грати Horror Rails з моїм другом Вітєю. Поздоровайся.
Всім привіт.
Е, це наш другий летсплей, граємо Horror Rails, я за синіх, він за червоних, і карта у нас шум. Давай, раз, два, три, граємо.
Го.
Пограємо три раунди. Ой, який простріл. Кидаємо ми його в мінус. Мінус, так. Я так поняв, що ти в мінусі, правда?
Конечно.
Так. Зараз рахунок буде один нуль. Як? Де, де ти взявся? Мінус, мінус. Так. Бачу, Вітя в нас ложиться в поле в мінус. Так що ми маємо всі шанси доставити флаг.
Да все, ти доставити. Друг перевернеться, да ні, це зараз обідить.
Рахунок стає один нуль. Це вже два летсплеї в нас на Horror Rails, то третій, напевно, буде просто, ну, просто летсплей.
Ну.
По...
На карті. Ти на якій карті?
Не знаю. О, як ми йому збили!
Поспів! О, о.
Як я тебе не вбив?
У.
Як я промазав? Так, і рахунок у нас два нуль. Ми не перевертаємося, тільки що ми заскілували і обійшли Вітю. Так.
Мене просто не показало, що ти, типа, стріляєш, а коли вже був просто, типа, коли ти вже стрельнув, і, знаєш, така полоска рельс.
Та ти що?
Ну да ладно.
Не виправдовуйся.
Е, да, я маю виправдатися. Ні, в мене крісло впало, це нам нічого не буде мішати. Це нам не буде мішати.
О, Вітя хотів заскілувати, не вийшло йому.
Крісло, як завжди, впало. Блін, а! О, я падаю в мінус.
Ви, ви самі бачили, що з ним твориться.
Мене тільки що залагало, якщо чесно. Я виправдовуюся. І це рахунок вже нуль три.
Доставляємо ми три нуль. Е, в першому летсплеї ми грали з Арсеном. Можна вже замітити, що Арсен більш скіловий, ніж Вітя.
Без обид. Алло.
О. Так. Зараз я попробую тебе нагнути. Ні.
Так, Вітя промахується. О, я, я попав.
О, скіл! Да. О, ё-моё!
Так, доставляємо вже четвертий флаг.
Нічого.
Це, напевно, буде в суху. Зараз ми його виграємо. Нам ще один флаг. Хоча я думав, що за червоних, за сторону, яка розміщена наверху, я думав, що легше грати. Взяв флаг, поїхав. <laughs> Викрутаси. Блін, мене пробіл не нажався. Так. Бачимо, що цей раунд Вітя програв на, в суху з рахунком п'ять нуль.
А ми приступимо до другого раунду.
Так. От ми заспавнились, давай зразу почали.
Во.
То, що я не люблю за синю базу, то що в них респи тільки на низу, тільки на низу. Тому й погано, але за них інтересно грати. Якщо... Ай-яй-яй-яй-яй! У мене пуск включився, ти собі не представляєш. Блін.
Непогано, як ти да, я скіл.
У мене кнопка Z, у мене кнопка Z стоїть біля тої кнопки, яка включає пуск. Я нажав пуск, і мені танк сам поїхав вперед. <clears throat>
Ага, тобі не повезло.
Летсп... Цей летсплей, напевно, буде менше, ніж прошлий, тому що ми грали на різних картах, тим більше карти були то великі, то, то великі, то малі. Так. Тут ми скілуємо, повертаємося к Віті. Тут ми не попадаємо.
Ми тут так.
Він бере наш флаг, ми беремо його флаг. Це коментатор від Бога. Тут він промазав, тут він попав, тут він взяв флаг, тут я взяв флаг. Треба йти на оце, я бачив в групі там проводяться якісь батли коментаторів чи що.
Ну,
Я попав? Я попав?
ти мене не попав. Ти мене не попав. О.
Ай, збив! О, як я скіланув!
Скіл, скіл, все, ти скіл. Тепер ти не скіл. Я быстро заспавнився і тебе б'ю. Ти не доставиш флаг.
Можу поспорити, що я доставлю. Респи, як я ще раз кажу, тільки знизу.
А в тебе тільки зверху.
Ні, ну як зверху. Ну в різних місцях.
Ууу, вже один скіл.
Скіл.
Я щось скілую. В прошлий раз ми програли Арсена. Цього разу Віті ми зараз виграємо, напевно. Так, чіпати ми його не будемо. Він і так вже сам уничтожиться. Швидко залітаємо на його базу. Зараз він десь тут відреспиться. О, я тупанув. Чого я не їду? <gasps> Юй! Я пролагав, я застряг в текстурі. Я, кстати, я, кстати, забув, що тут є респ. Там, де ти респанувся. Ага. Да.
Скіл. Зараз ми попробуємо витащити воді.
Ти флаг не взяв, чувак.
Типу дерзкая. А. Як ви бачите, я зараз почав скілувати.
Так. Цей раунд вже один-один, а то вже не вийде опять в суху. Як Вітя опозорився в першому раунді. Перше враження, яке він доніс з самого початку, це те, що він нуб.
<laughs>
А зараз він вже за іншу сторону. Напевно, просто щаслива сторона єса. <gasps> Флаг. Ні! <laughs>
Ну, ми бачимо, що Богдан впав мінус.
Повезло тобі.
Це означає, що ми доставляємо флаг.
Повезло тобі. Так, рахунок два один в користь Віті. Цей раз він вже не так нубить, як в прошлий раз. Ну, не так скілує, як я в прошлому разі. В прошлому раунді, то есть.
Я тебе навіть не замітив. Жри мою рельсу.
Ай-яй-яй-яй, мінус, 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 мінус.
<laughs> Ха-ха, мінус.
Ну давай, скілани. Містер Скіл.
Зажри мою рельсу.
Блін!
Ага.
Фантом дурацький. <laughs> Я цим теж користуюсь. Збив. Ай-яй-яй, я думаю, вже мінус. Якщо, якщо буду чути дуже голосно кнопки, то вибачте.
А давай я потовчу твоє.
Зі злость.
Жесть. Жесть, как интересно. Давай. Нападайте вже. Так. Скіл Віктор Печенюк. Як?
<laughs>
Я нажимав на пробіл, у мене. А!
Скіл Віктор Печенюк, ну-ну.
Як ви розумієте, я такий аж такий скіл, що я не можу сам по собі впасти в мінус.
<laughs> Як там можна було впасти в мінус, я не розумію.
Це така хвороба під назвою мінусофобія.
Так, він, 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 же, він вже давно, ще як почав грати танки онлайн, він завжди. Його фішка лягати в мінус. Саме більше з усіх. <gasps>
Ну, граю я не так аж погано, е, поравні з е, нубами.
І... Ні-ні-ні-ні! Косяк! І я косяк.
Скіл.
Це не скіл, це називається косяк.
Скіл, скіл мастер. Це моя професія.
Я щось думав, що так і буде. Я догадувався. Так, зараз швидко, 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 швидко треба тікати, доставляти третій флаг.
Лягати в мінус — це моя професія.
Хоча він зараз знову. А вон, ми бач... Ні, то не він.
Я тащу в своїй команді тільки один. Тут я тільки один. <laughs> Логіка.
<laughs> Я опять від тебе втік.
Ховайся, ховайся. Я сховався. Я поїхав на мою базу.
Да.
Ага. Ти подумав, що я тебе не замічу.
Попав!
<laughs>
Якби, якби ти ліг в мінус, це би було щось. Так. Поки в нього перезаряджаєшся, ну, якби в нас був раз близько, ми би тут змогли ще щось зробити. Я щось замітив, що ти їдеш тільки тим ходом.
М. Зміни улюб.
А я завжди стрибаю сюди.
<laughs> Скіл посолить.
Да. Три-три. Вітя зараз доставить четвертий флаг. Це, напевно, буде третій раунд.
Третій раунд буде важливий, як для мене, як для тебе.
Давай, впадь мінус вже, як ти вмієш. Давай, давай, мінус, мінус, мінус. Ні, ну, ні. Доставляємо четвертий флаг, і у нас рахунок чотири три.
Все-таки я доставляю скажу.
Тащить він. Не то, що в прошлому бої в суху програв. Якось странно, то в суху, то тащиш.
Ай-яй-яй.
О, як я скиланув. Я ще ж знав, що ти будеш там їхати. У мене щось залагало, флаг не взявся, а потім до мене телепортнувся. Ай! Ой! Тут головне.
Скіл. Найновіший скіл.
Це тобі з ресмом просто повезло. А мені як завжди. <laughs> Зря, на що ти тут стріляв?
<laughs> Не знаю.
Блін.
Просто так. І ми затащуємо цей, ем, доставляємо цей флаг і треба якось епічно доставити.
Ну я так бачу, що
Пам! І ми затащили.
Я так бачу, що синя сторона більш сильна. Так, граємо ми третій раунд. Зараз. Ну, ні. Якби це було на час, ми б могли ще в нічю зіграти. Ну тут ми ніяк не зіграємо нічю. Зразу почали.
Так. Бачимо, що Бодя ще не виїжджає з своєї бази.
<laughs> Я, кстати, побачив тільки т- по твою пушку, зразу ти почав щось панікувати. Черв...
Я розумію, Богдан.
Е, синя база... Синя база добра тим, що ти береш флаг і стрибаєш на низ. Бо червона треба. Ну, червона навпаки, ти стрибаєш за флагом, а потім вже треба вести.
Ну, є мінуси. Що тебе можуть підбити.
Мінуси це хто? Це Вітя мінус наш. Але ти тупонув, в тебе ж рельса перша була, ти міг зараз мене вбити. Йох! Я в тебе що, промазав? Вітя.
Ти мене промазав.
Як я так промазав? Ви самі це бачили?
<laughs> Йой!
Нет, yes!
Йо!
<laughs> Полетіли, полетіли.
Я надіюсь, це відео вам скучним. Для вас скучним не буде.
Нічого собі ти лагер. В тебе, знаєш, коли оцей фонарик, ну як фонарик, висвічується спочатку цей промінь, а потім вже рельса сама. А в тебе вона так шачиш довго, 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 а потім різко вистрілив. Потім подивишся.
Ну, то саме. А я то думав, що ти поїхав.
Зразу ми його забиваємо. А я то думав, що ти подумаєш, що я поїхав.
Ну, я поїхав.
Я, кстати, догадувався, що ти подумаєш щось не тут. Опа! Опа, чао! О, вау!
Як це круто було.
Прям чудеса на віражах. <laughs> Зараз він опять в суху здує за червону сторону. Я за червону сторону хоч, хоч програв скільки? п'ять три, а ти? А ти? Позорисько.
Ну, я не люблю цей бік.
Оп! Ай-яй. Тип, м, я ж теж граю в бік, але я Бригаду ставив.
Мені щось не везе.
А я думав, що це танк якийсь, якого вже вбили. Типа, як...
От, отут, отут, отут я набанув, і він зараз може достати флаг.
Я доставив флаг, прикинь. О,
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
це так опасно було.
Рахунок три один, вже не в суху. Прогресує наш Вітя.
Добре, прогрес.
О, тут я як рак зашпортався за щось.
Я можу ще затащити, але це вероятність.
Ой, як красавчик.
Ну, півне.
Тут просто як цар я лягаю в мінус.
Я.
Вітя доставляє свій другий флаг. І рахунок вже три два.
Ду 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 ду. Ой.
Бачиш, прогресуєш. Спочатку за одну сторону нуль. Дві.
Тіло по сонцю.
<clears throat> Дякую. Головне зараз вгадати його раз. Треба збити, треба збити, треба.
Що ти мені вже тут зб'єш?
Привіт.
<laughs>
А зато твій... А ні, ти пішов на возврат. Я думав, ти підеш по флаг, це би був твій фейл. Ну, я думаю, ти вже тут нічого все рівно не зробиш, бо ти на одну рельсу, і ми зробимо отак.
Чого?
Бо...
Чого? Це так рано було. Чекай. Чекай, чекай, о, скіл.
А, кстати, у мене... Ні! Мене прибіл не нажався. Да. Рахунок далі три два. Вітя скіловік. Вітя щось їде сюди завжди. Чого ти їдеш?
<laughs> Блін.
Розкажіть свій секрет.
Жалко, що це без дропа, я би тут за десять подав.
О, ура! Я щось...
Я маю затащити.
Я догадувався, що ти на одну, тому я не хотів спішити стріляти, то щоб друг би збив.
Якщо тут набереться сто просмотрів на цьому відео, то
<laughs> Якщо тут набереться хоч е, двадцять про...
двадцять
два, е, якщо тут набереться двадцять прос- просмотрів,
п'ять лайків.
то, е, то Вітя на вебку запхає собі п'ять пальців в рота і почне кричати. Домовились?
<laughs> Ні.
Давай.
Я не соглашаюся. Хіба ти соглашаєшся?
Давай.
Коли і, і набереться сто просмотрів і п'ять ем, лайків, е, ми будемо м, хоч, хоч на сто, ну десь двадцять просмотрів, то е, ми, я буду, е, будемо грати п'янки, і п'янки на желання. Желання буде таке, що е, хтось з нас, якщо хтось програє, то й буде співати в караоке.
На веб.
На- Ну ні, без веб.
Добре, просто на відео.
Просто на відео. Так. Надіюся,
Дивись, як я скілую. Вау, оце сальтуха, я, кстати, це зазняв. Тобі просто повезло, Вітя, повезло.
і, м, я надіюся, ви підпишетесь на наш канал. Ми стараємося. Я хочу попіарити
Ні, ні, єса!
канал. Я хочу попіаритися, коротше.
Та хватить піарити.
Підписуйтесь на мій канал Містер Спек. Там ви знайдете інтересний летсплей.
Угу. Та чуєш, там ні одного летсплея. Так, у нас закінчується бій, рахунок п'ять два, виграємо його з рахунком два один. На цьому ми прощаємося, чекайте наступних летсплеїв, З Л П і паркур. Кстати, скоро вийде наступний З Л П і трошки пізніше нарізка паркуру.
Л П.
Всім пока!